Енергетики відновлюють, енергетики готуються, і ми отримуємо допомогу, серйозну допомогу. І ми от бачимо, що вже і ДТЕК отримує допомогу, і від уряду Сполучених Штатів, і від Євросоюзу. То ми ж до сьогоднішнього дня, і ми неодноразово про це казали. Чомусь всі енергетики отримують, вся енергетика, інші компанії державні і так далі, а ДТЕК, який контролює всю теплову генерацію майже в країні, і там 5 обленерго, він не отримав. То слава Богу, що вже ці якісь там, я не знаю, непорозуміння вони вже пройшли, і сьогодні ДТЕК отримує. А це, перш за все, Одеса, це Київ, це Київська область, це теплові електростанції.
Ну, 107 мільйонів їм дали, це фактично стільки, скільки вони потратили, це 4 мільярди, більше трохи 4 мільярдів гривень, це те, що вони потратили на ремонтну кампанію, то, що вони оголошували цифри.
І я сподіваюся... Да. Да. Я думаю, що там і будуть ще, і обладнання вони отримують окремо, і енергетики будуть ремонтувати, будуть відновлювати. Ну,